Поряд із рятувальниками, медиками і поліцейськими на місцях ворожих ударів спеціалісти екстремальної кризової психології. Це спеціальний підрозділ рятувальників. Наші журналісти зустрілися із одним з представників цієї рідкісної, але такої необхідної зараз професії. Ілля Бородовко – один із них. Він завжди серед перших на місцях атак ворожих. Секретами своєї роботи поділився з Оленою Каптюх.
Бронежилет і каска. Так, екстремальний кризовий психолог Ілля Бородовко збирається на допомогу постраждалим восьмого січня після удару кабами по Запоріжжю. Ось його автівка з проблисковими маячками летить у колоні з іншими рятувальниками на місце ворожого удару. На місці влучання загиблі та десятки поранених, шоковані люди, які пережили удар, родичі потерпілих, які намагаються знайти своїх рідних. Ілля з колегами тут серед перших.
І, ну, як такий фільтр, можна сказати, як у медиків червоний, жовтий, зелений, ну, у нас десь приблизно точно якось так же.
Працюють від самого початку пошуково-рятувальних робіт. Ось Ілля намагається заспокоїти чоловіка, який втратив рідну людину. Не відходить від нього ані на крок, підтримує і слідкує за фізичним і моральним станом. А тут тримає за руку і заспокоює жінку, яка пережила удар і чекає на медиків. Такі кризові психологи на місця ударів виїжджають щоразу. Після масованих обстрілів десятки людей потребують психологічної допомоги. І орієнтуватися психологам треба миттєво, каже Ілля.
От все, що ви можете уявити про емоції, це може бути. Будь, будь-які, е, як би дивно не було, від сміху до е, там, таких панічних атак і там, таких істерик, що уявити складно.
На цих кадрах чотириповерхівка, яка потрапила під удар кабом. Родичі рвуться до будинку, психологи не пускають. А тут Ілля разом з іншими допомагає носити постраждалих у карети швидких і не відходить, доки не поїдуть. Ілля розповідає, екстремальна психологія – це не лише робота на місцях ворожих ударів. Доводиться виїжджати до людей, які погрожують скоїти самогубство. Працює на пожежах із людьми, які вмить втратили все. А ось Ілля в прифронтовому Оріхові. Тут доводиться підтримувати навіть своїх колег.
Ось зі своїми працювати.
Е, іноді так. Іноді так. Е, Часто це буває, коли діти, яка б у мене там броня не була, е, діти є діти. Хлопці приходили, каже, і там спати не можу, багато чого бачив, але щось мене там вибило. І потім ми вже працюємо індивідуально з цими людьми.
Ілля каже, кожен його виїзд у невідомість. Неможливо знати заздалегідь, як поведе себе людина. Завдання лише одне – вчасно допомогти. Знайти влучне слово, дати заспокійливе і підтримати, а подекуди і попередити неминуче. Це і є екстремальна кризова психологія. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.